Декілька, щоб двічі не бігати. Каштан — солодка форма ескімо. Це була реклама.
104,5 FM. Наше радіо. Реклама.
Якість за доступною ціною. Новий MG ZS спроєктований у Великобританії, довершений інноваціями. Ваш компактний SUV для подорожей від 778 тисяч гривень. Обирайте вигідні форми фінансування. Чекаємо на тест-драйві вже сьогодні. Деталі на сайті mgmotor.com.ua та у офіційних дилерів.
Харків сьогодні.
Комунальні служби продовжують приводити до ладу територію міста Харкова. Так, за тиждень робітники комунального підприємства «Харків Сигнал» відремонтували 25 елементів огородження, ще 12 світлофорних об'єктів відремонтували за заявками містян. Повідомити про експлуатаційні недоліки в утриманні світлофорів на комунальне підприємство «Харків Сигнал» можна в телефонному режимі цілодобово.
Реклама на нашому радіо.
Харків 104,5 FM. Телефон 067 57 509 69.
Я закохуюсь. Все сталося швидко, поцілунок в губи. Одразу знав, що ти мене погубиш. Тікала, потім раптом здалася.
Наше радіо.
Тебе неможливо забути.